Отче, скажіть, що відбувається з душею після смерті? Помру, повернуся і все вам розкажу. Поки що нічого не буду казати. Не буду вас лякати, нащо вам того? Чому померлим співають вічна пам'ять, яка їм з того користь? Померлим яка користь? Померли іменно через це, що на землі, навіть після твоєї смерти, за тебе хтось згадає, що ти комусь потрібний. Це говорить про те, що ти маєш повноцінну належність до спільноти. Дивіться, яка справа. Царство Боже – це є спільнота щасливих людей, спільнота людей, яка хоче жити з Богом. Спільнота. Готовність до цієї спільноти починається тут на землі. Якщо ти можеш жити в спільноті, яка називається церква. Церква – це є зібрання вірних, так? Не храм там збудований. Це збудований храм, то є збудований храм, де вірні збираються, так? А церква Христова – це є зібрання вірних. І коли ми тут на землі збираємося, ми якби показуємо Богові, що ми можемо жити в спільноті, що ми хочемо жити в спільноті, бо наше життя в спільноті, ми один одному допомагаємо, ми один за одного переживаємо, і ми показуємо, що ми в такий спосіб готові жити у спільноті, яка любить Бога, у Царстві Божому. Коли хтось помирає, і знаєте, як то є, поки живий був, то й всім був потрібний. А потім навіть не вмер, а пішов на пенсію, все, вже до тебе не приходять, вже тобі не дзвонять, вже нічого рішати не треба. Ти якби, вже нікому не потрібний. Але з тих ділових партнерів, але з хатних потрібний. Хатні тебе як любили, так і люблять. А може ще навіть більше. І тут, коли ти помираєш, і тебе хатні перестають згадувати, так як ті, що на роботі були. І тоді Бог каже, ну, бач, поки був на землі, був людям потрібний, а вмер, ти вже нікому не треба. Та, напевно, він не готовий до спільноти, бо він не цікавий для спільноти. Але коли родина вся на похороні плаче, коли кладуть пам'ятник, систематично ходять до церкви, принесуть десь якийсь парастас. Чому важно парастас принести? Бо ти приносиш, той хліб міг би вдома з'їсти, ні, ти відніс до церкви. І коли ти Ідеш на цвинтар, співаєте вічну пам'ять, служите панахиду. Ви показуєте Богові, що для вас ця людина важна. Вона не є, що пропала, ти Бог з ним. Ні, вона є частина спільноти. Є багато людей, які за тебе переживають. І це і робить нас отими гідними до Царства Божого. Бо Царство Боже – це спільнота навколо Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Це є спільнота, спільнота щасливих, спасенних людей. І тому вічна пам'ять тут на землі, вона не співається просто так. Так? Це якась панахида, це якийсь парастас, це якийсь рік, рік за тата, рік за маму, там, чи там 5 років, чи 10 років, чи просто з нагоди там поминальної суботи, чи батьківської суботи. От. І ми, ця вічна пам'ять має значення. Бо ми за цю людину переживаємо, ми якби засвідчуємо, що вона частина спільноти, ми за нею жаліємо. І через ці молитви, через вічну пам'ять, через оце це все, що ми пам'ятаємо, жертву приносимо, ми засвідчуємо Богові, що так, Він, і ми належимо до тої спільноти, і ми за ним сумуємо, що пішов з нашої спільноти. І тому от вічна пам'ять має значення, має значення. І молитва, і вічна пам'ять, і жертва. Ми гарно почали за здрав'я, скінчили за упокой. Так що, бачите, я вам дуже щиро вдячний, що ви є, що ви не повтікали із стріму. Бачите, ціла тисяча ще з нами лишилася. Дякую вам щиро, най Бог благословить. І також помоліться за здоров'я отця Василя, <clears throat> бо щось мене хвороба підкосила, теж десь мене усміряє в чомусь так. Я знаю. <clears throat> Нехай Господь Бог благословить всіх вас, особливо тих, що дотепер не дочекалися, молодці, тими, хто були зі мною до кінця. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.